Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні будемо готувати, як завжди, я думаю, ви вже звикли, смачну та корисну страву. Буде овочеве рагу. Все по сезону. Для приготування страви я буду використовувати наступні інгредієнти. Баклажани 2 штучки. У мене всі овочі будуть середнього розміру. Пів кабачка, перець солодкий і 3 перчини, я взяв жовтий і червоний для кольору. Також пів капустини, 6 томатів, 3 лаврові листочки, 2 цибулини середнього розміру, 2 морквини, перець і сіль. Перець я додавав пів чайної ложки чорний мелений, а сіль чайна ложка. В будь-якому випадку ви будете дивитися по смаку, тут кому як подобається. Також неповна столова ложка цукру, оливкова олія 40-50 мл. Ну, та це трішки більше, я думаю, нічого страшного точно не буде. І подобається мені додавати овочеве рагу, перець горошком духмяний або душистий 7-8 штучок. Тепер що ми робимо? Всі наші овочі ми нарізаємо невеликими кубиками, моркву натираємо на терку, відправляємо в каструлю, де будемо проварювати наше рагу, і туди ж відправляємо нашу олію. Все це ми проварюємо приблизно 10 хвилин, після чого додаємо чорний мелений перець, сіль, додаємо душистий перець горошком і цукор. Обережно трішки перемішуємо і проварюємо це все ще хвилин 15. В будь-якому випадку вже готуємо до готовності. Все, на виході маємо дуже смачне овочеве рагу, яке ідеально пасує, як на мене, як до м'яса, так і до риби. Ви далі будете бачити на фото, овочеве рагу подавали ми разом з рибкою. Дуже-дуже смачно, а головне корисно. Тим більше, що всі ці овочі, я думаю, у вас є можливість або придбати, або, як у мене, більшість із них, більшу половину, я вирощую на своєму огороді. Друзі, дякую, що ви зі мною. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, завжди прошу поставити вподобайку. Якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться, прокоментуйте. Також поділіться в коментарях своїми цікавими рецептами. Мені також дуже цікаво буде послухати і використати ваші рецепти у своїй кулінарній практиці. Дякую ще раз і до нових зустрічей!